Всім привіт! У нас знову оприскування пшениці та ячменів. Ну, ячмені, повторюсь, ячмені не наші, там небагато. Знайомі просили, теж допомагаємо побризкати, а пшеничка наша. Минулі рази там були, ну, коротше, добрива, а цього разу ми вносимо гербіцид, інсектицид і фунгіцид, ну і додаємо туди прилипач. Зараз будемо заправлятись, зараз ми вже на другому полі і покажу, що до чого, що ми вносимо. Вон Ваня там колоте. Ти хімік, що ти там колотиш? Дай хоч покажу приблизно. Чи дай пакет. Коротше, Гранстар Укравітовський. Де він тут посилений? У складі трибенурон метил та тифенсульфурон метил. Так, на гектар що у нас виходить його?
30 грам.
По 30 грамів. Так, другий гербіцид. Так, ось в таких пакетиках. Взагалі вони водорозчинні. Так, де він? Ось. Дефенда. Ось такий гербіцид. Так, а тут скільки виходить? Всього 12 грам.
12 грам.
Добавляємо, норма там більше, скільки? 20-30 грамів, але це якщо давати його без нічого, ми даємо з Гранстаром. Фунгіцид також укравітовський по пів літра виходить на 1 гектар у нас. Ваня каже, норма, да? Як вказано.
Так. Є там.
Норма витрати, ага, зернові пів літра. Це він з водою розчиняється?
Да.
Ну і отакий також укравітовський інсектицид. Даємо по 150 грамів чи мілілітрів на гектар. Ну, по нормі. Так, ось. І прилипач. Зараз покажу. Ось такий прилипач. Також фірма та ж сама.
Теж по нормі 150 мл на, ну тут на 100 літрів води у нас виходить 100 літрів робочого розчину на гектар. Тобто і на гектар 150 мл витрата, і на 100 літрів води 150 мл. Так, суміш наших гербіцидів. Потрошку додаємо фунгіцид. Не знаю, якогось незрозумілого кольору, але при змішуванні з водою перетворюється на суміш білого кольору. Розведений з водою інсектицид. Ну і в кінці прилипач. Ну і поки там все ретельно перемішується, трошки до теми мотоциклів. А тут уже позаростало все нафіг. Ось колись тренувався поначалу. Ось один заїзд, тут трошки є. Заїзд вдавалось ось звідси розігнатись і на другій передачі заходити мотиком туди наверх. Ось трошки крутіший. Не знаю, видно, не видно, тут вже взагалі майже заросло. Тут на першій добряче виходило, але якщо на другій, тут заходу нема ось такого. Спробував один раз на другій. Заїзд мій почався з складання повного вилки аж до стуку. І десь приблизно на середині, щоб ви зрозуміли, можливо, комусь все-таки ця тема цікава. На другій передачі ось тут я вилетів через кермо при підйомі вгору. Нехай би при спускові, при підйомі вгору. Тут, ну, кут не знаю, передасть, не передасть. Тут кут крутенький такий на цій гірці. А ця і по довжині трошки менша. Ну і он там, я вже туди не піду. Там є трошки більше заїзди. Одна з таких цікавих горок для того, щоб покататись на мотику. Ну, а звідси ось можна дивитись. О, хтось квадриком їздив. Ось так от трошки на поля подивитись можна. У всі боки так. Ну, думаю, досить перемішувати. Там все ретельно перемішалось, вже можна бризкати. Ну, от я і на наступному полі. Заправляли ми оприскувач на попередньому, воно невеличке ось тут за посадкою знаходиться. Зараз ми вже, коротше кажучи, на наступному полі.
<coughs> Ну і з жовтими розпилювачами при швидкості в 14 км на годину та тиском на манометрі 4 атмосфери виходить десь у нас близько 100 літрів вилив на 1 гектар. Так, і оприскувача 14 метрів захват. Коротше, бризкаю, я бризкаю, дивлюсь, щось крило у мене якось себе не так веде. Ось така ось проблемка виникла. Тут рвануло. І тут рвануло, тут наварювали, тут вже, напевно, рвали, я вже не пам'ятаю. Зараз треба щось придумати, щоб хоча б добризкати. Тут трошки пшениці залишилось. Ось тут трошки ячменю поряд, щоб не їхати вже додому. Зараз щось будемо мудрувати. Ну що ж, здається, працює наша доробка, наш ремонт тимчасовий вдома заваримо. А ось я дійшов до поділу ось тут, я думаю, видно, і он там. Треба, напевно, зупинитись, показати. Ну, по кольору видно. Тут сіялось в дисковку. Там СЗшка сіяла, тут ми сівалкою своєю сіяли. Була лише частина поля посіяна, а потім ми вже досівали. Тут, ну, ту ще частину, що залишилась поля, нас також попросили допомогти. Не знаю чому, чи насіння ячменю не було, щоб одразу все поле посіяти. Ну, сіялось частинами. Зараз, напевно, зупинюсь в тому краю і покажу різницю. Так, ну коротше, вирішив там не зупинятись, сюди проти сонця нічого не буде, напевно, видно. Ось приблизно ось так виглядає після того, як сіяла звичайна СЗшка. Так, ну по болячкам, так як і на пшениці, напевно, ще більше вражене листя, ніж на ячменю. Так, ось СЗшка. Ну тут, до речі, ячмінь виглядає краще, ніж сьогодні я не показував у минулому відео на іншому полі. Там взагалі плачевна картина. Так, ну що тут? Тут теж, в принципі, ось. Ось. Ну, а з виду. А ну, щоб точно так. Так, якби його стати. Так, ось так от виглядає. І ось так виглядає той ячмінь, що, можна сказати, трохи старший, той, що сіявся раніше. Ну там, не знаю, мені здається, там чи то більш Вигляд кращий має ячмінь, чи то, можливо, там хоча б якась рівномірність є, а тут, ну, от якимись такими, не знаю чому так, перепадами. Ну, хоча, в принципі, що дивуватись, сіялось в дисковку тут, ну, оприскувач з оприскувачем так нормально бува, підскакуєш на цій дисковці. Тобто почва толком не була, щоб повністю нормально розрівняна, одна дисковка і слідом сівалка. Так, ну що ж, от і все. Побризкали. Завтра ще одне поле пшениці, тому що сьогодні вже майже 19 година, поле далеко, ну сьогодні, коротше, ніяк. Телефон почав вимахуватись, перезавантажив на останніх колах. Ну, в принципі, гектари то він нормально рахував, там зручно 8 гектарів оприскувач на заправку. Тобто там плюс-мінус лівіше, правіше, звісно, це телефон. Чітко він показувати не буде, ну, але гектари справно рахує.
Так, ну і наостанок відео покажу, який тут був мілкий ремонт, як то кажуть, з гімна і палок, що знайшли, те зробили. Ось тут теж відірвано, щоб не було ось цього розходження, менше сюди давило. Тут стягнув, тут планка, проволока, мотузочки, коротше, що було. Ну, як то кажуть, оприскувач з гімна і з палок зліплений. Ну, хоча що за такі гроші можна хотіти. Ну і ремонт поки що такий самий, а завтра перед тим, як їхати в поле щось наваримо. От, по типу такого трошки будемо усилювати в цьому місці. Так, ну що, складаємо оприскувач. В принципі, знімати тут вже більш нема чого.